Отже, сьогодні, 27 числа, хороший день для закладання фундаменту парків, будівництва, але не рекомендуються поїздки і рекомендуються активні дії. А для шлюбу цей день не найкращий. Що можна ще сказати? Це день місяця, і на першу чергу виходять ваші емоції, і за ними варто стежити. Треба подбати про теплу ванну ввечері, про спокій відносний, про піклування про інших людей і знизити стресові ситуації. Це може проявлятися ще й тому, що зараз сонце знаходиться в знаці свого падіння, як я вже вчора вам говорила в великому інтерв'ю. Можете подивитися це відео. І, власне, зараз трошечки наш імунітет ослаблений, і ми можемо переживати багато емоційних процесів, пов'язаних з роботою з нашим его. Але це нормально, і Бог не дає нам непосильних задач. І я думаю, що кожен з вас впорається з тим, що буде зараз приходити в цей період.